Починати можна десь через один-два дні після виписки із пологового. Чому? Тому що цей момент, коли ви привозите дитину додому із пологового, це і є ваша перша прогулянка. Ви перший раз винесли дитину із приміщення на, ну, нехай це було короткими перебіжками, тобто із пологового до машини, з машини до хати, але все одно це була перша прогулянка. І це є, ну, достатньо така ем, емоцій, емоційне, емоційне навантаження на дитину, переміна, зміна простору, так, і зміна місця перебування, тому дайте дитині, ну, десь пару днів оговтатися, привикнути до тих стін, до того приміщення, де він буде мешкати. Взагалі, ось це, знаєте, звичка і почування себе у межах закритого простору, тобто у межах квартири або хати, так, у домівці, у домівці. Це дуже важлива штука для дитини, як для людської такої істоти, дуже важливо бути у цьому просторі, відчувати безпеку. Тобто це базова потреба для будь-якого із нас, але для дитини це найважливіше – бути у безпеці. Тому дитина повинна собою, ну, скажімо так, своїми відчуттями, своїми локаторами побути трохи в цьому просторі і відчути, що тут безпечно, що все добре, що нічого не загрожує, що мама і тато поруч, тобто ті люди, які були з ним протягом вагітності, вони тут, вони підтримують, здається, це їхні голоси, це їхні руки, і все добре, і можна розслабитися. Ось коли там два-три дні проходить, дитина трошки, ну, привикає к стінам, в яких вона знаходиться, то можна вже почати гуляти. Тобто через два-три дні я за те. З якого, скажімо так, проміжку часу можна? Від скількох хвилин. Якщо це зима і на вулиці мінус п'ять, ну, скажімо так, з мінус п'яти до мінус десяти, починайте з дуже короткого терміну, десять хвилин буде досить. Так? Якщо це літо або це міжсезоння, тобто, ну, до нуля, не нижче, то можна і п'ятнадцять-двадцять хвилин перший раз, але не одразу тридцять або не одразу годину. Тобто ось орієнтуйтеся приблизно на десять хвилин, це якщо дуже холодно, і приблизно п'ятнадцять-двадцять хвилин перша прогулянка, коли так, плюс-мінус. Далі, не обов'язково це повинно бути саме от вийти на вулицю, там викатити візочка там або ще щось. Це ж перша прогулянка. п'ятнадцять хвилин можна потримати на руках, якщо, ну, у вас достатньо сил, або вийти разом із кимось із рідних, тобто з мамою вийти, з татом вийти, з дідусем вийти, ну, побути поруч, сказати, давай підемо малого понесемо гуляти, візьми на руки, ми там п'ятнадцять хвилин походимо навколо там мікрорайону і досить. Тобто це буде прогулянка. Бо якщо ви живете десь не на першому поверсі і вам тягнути того візочка, це не дуже, скажімо так, просто, ну, особливо коли це ліфт, і ліфт, ліфт не працює, ну, тобто зовсім такий е, <laughs> варіант розвитку событий, подій, так як це було в мене в веселі дев'яності роки, коли я народила доньку, на дворі стояв січень, ну, ми народилися у грудні, стояв січень дев'яносто шостого року. Ну, звичайно, ліфт не працював. В ті роки ліфти не працювали. І я ось цю коляску, цей візок тягнула з шостого поверху на перший, ставила там у під'їзді, потім йшла вверх за дитиною, брала дитину загорнуту в ковдру, спускала вниз. Ну, в общем, це була ціла пісня. Тому перші прогулянки не обов'язково у візочку, просто беріть на руки і виносьте там на руках, цього буде достатньо. От, тому перші, скажімо так, перші прогулянки можна робити досить просто на руках. Якщо ви маєте достатньо сил втримати дитину п'ятнадцять хвилин, виходьте, не бійтеся. Якщо ви почуваєтеся досить слабко, то не ризикуйте, беріть з собою когось із близьких, так, можна подругу взяти, можна там куму взяти, чоловіка запросьте, там маму запросьте або когось із братів, сестер і погуляйте разом. Як одягати дитину? Дивіться, це стосується будь-якого сезону. Одягаємо як себе плюс один шар одежі, плюс один слой одежди. Так? Один шар – це один слой. Да? Тобто ось якщо на вас вдягнута там футболка, потім якась там кофта під горлишко, там, да, під, ну, щоб шию не застудити, і потім куртка, і шапка там або капюшон, то дитині потрібно все то, точно таке, тобто тоненький бодік, йому потрібен комбінезон, шапка, але плюс один шар – це ще плюс одна тоненька шапка і плюс один, ну, такий тоненький флісовий костюмчик. Тобто плюс одна якась одежина, крім того, що є на вас. Ось так орієнтуємось, в принципі, на будь-який сезон. Ну, за виключенням дуже таких спекотних днів літом. Влітку це зазвичай тонесенький бодік без рукавчиків і без штанин, тобто ну, такий, як по типу пісочника. І зверху прикрито таки, такою тоні, тон, тонісінькою такою мережевною пелюшкою, ну не просто для того, щоб прикрити від, там, від вітру, а просто щоб люди не дивилися, прикрити дитину, тобто символічна така пелюшка, ну, тобто коли дуже спекотно і жарко, то ми е, роздягаємося, не одягаємось, тому один тонесенький бодік дитинці, плюс зверху якась мережевна така укривашка, щоб, ну, менше дивилися на дитину. Да? Ну, тобто це така як маскировка, а не е, з метою прикрити дитину. Це по е, прогулянках дитини, тобто постійно збільшуємо час, який ми проводимо на вулиці, і доводимо бажано до двох годин, можна там півгодини, а ввечері ще півтори години, можна одразу дві години, як вам буде зручно, тобто там вже вирішуйте самі. Якщо у вас є можливість гуляти більше, це буде дуже добре, бо це, знаєте, так ось дуже добре впливає на розвиток дитини, а саме велика кількість свіжого повітря, повторюся, свіжого повітря, тобто коли це затишне місце, там є дерева, ну зазвичай це свій власний дім і це двір. Двір, в якому безпечно можна поставити візочок і не боятися, що там, ну, хтось скривдить дитину, так? Тобто у дворі, у своєму, там де затишно, просто залишаєте візочок, дитина знаходиться у візочку. Більшість дітей сплять під час прогулянки, тому є можливість поставити дитину у візочку на вулиці гуляти, але поставити так, щоб її було видно з вікна, і самі щось там робити, або поїсти, або там зробити якісь невеличкі домашні вправи. Тобто мати мамі трохи часу, поки дитина гуляє на вулиці, повторюся, але безпека понад усе, і ви потрібно бачити дитину. Ще можна покласти у візочок радіоняні, тобто коли дитина заворушиться, почне кряхтіти, на вашому батьківському блоці буде сигнал, що дитина прокинулася і почала ворушитися і попискувати. Тому гуляйте, не бійтеся, повторюся, все у межах, скажімо так, розумного, так не треба гуляти в дуже лютий мороз. Тобто для новонародженої дитини холодніше, ніж мінус десять, ну, не варто гуляти, достатньо просто добре провітрити і цього достатньо. А ось коли там не так холодно і можна погуляти, просто тепло вдягайтеся і гуляйте, будь ласка, із задоволенням.